І почнемо з приємного. У Кам'янському привітали матусь малюків, які народилися у день міста. У знаковий для Кам'янського день на світ з'явилися два хлопчики. З радісною подією щасливих мам вітав міський голова.
У нас вже така традиція на День міста вітати наших матусь. Я бажаю, щоб вони росли здорові, щасливі, тому що це найголовна подія в кожній родині, коли народжується дитина. Зараз, на жаль, наша країна переживає важкі часи, але саме заради майбутнього наших дітей наші захисники боронять нашу країну. І ми за свого боку будемо робити все для того, щоб діти росли в квітучій, процвітаючій країні.
Одна з матусь ділиться, народжувати цими вихідними та ще й на день міста не планували. Тепер же довгоочікуваний синочок буде святкувати день народження разом з Кам'янським.
Если честно, вообще планировали позже рожать. <laughs> Так получилось случайно. У меня две девочки, это решились на третьего <laughs> ради мальчика.
Загалом, починаючи з 24 лютого, у Кам'янському народилося 764 малюка, 357 дівчат та 408 хлопчиків. І це більше, ніж за аналогічний період минулого року.
За останній час спостерігається збільшення, незначне, але проте збільшення кількості новонароджених в нашому пологовому будинку. Будемо сподіватися, що така тенденція буде зберігатися і наших містян стане все більше і більше.